Наше суспільство складається з різних прошарків. Однією із напрочуд важливих його складових були і лишаються діти війни. Люди, які в зовсім юному віці побачили і відчули на собі подихи страшного воєнного лихоліття. Тростянецький район багатий на очевидців тих подій. Ось, наприклад, Лідія Федорівна Медведєва, жителька села Кам'янка, через багато років досі згадує війну з острахом.
Ой, страшно. Коли вона починалась війна, ми ж були, я була в Кіріковці. Там ужас було, там фронт стояв повністю. От, я, все ще ж ми маленькими були. Ночували ми у хаті, у діті. У діті ночували. Як тільки мама на вулиці, як самоліт летить, вона виходить, от, і, значить, підніма нас і у погріб. От у погрібі, значить, поки самольоти пролетять.
Прихід окупантів Лідія Федорівна теж добре пам'ятає, бо проходили через рідне село не лише німецькі, а ще й італійські солдати. Останніх було важко не помітити, адже замість громістких машин вони користувалися верблюдами. Загарбники не цуралися жодних способів дістатися до ласих шматочків чужої землі. Тож, коли перше здивування в селі пройшло, люди знову почали поводити себе з острахом. Та лише не діти.
Як німці йшли, ціла колона йшла німців, ну теж вони. Вони б сюди відобрались, теж ж мост був розбитий. Теж вони через Маракучку і туди, на Бакіровку йшли. А ми ж у дворі грались, три нас чоловіка, значить, я, сестра ще сусідська. Та ще вони йдуть ешелоном такий, ну, багато німців, дуже багато. Теж через так, як ото італійці йшли ці. А ми ще шагаємо, та щось так, поїдемо на фронт воювати, значить, і, значить, отак йдемо побля забора. А вони, значить, на нас автомат стрілять. Ми тоді тікать поховалися.
Під час нальотів авіації та артобстрілів з різних боків жителям села Кириківка доводилось переховуватись у власних погребах. Збивались у невеличкі групки, по черзі доглядали за дітьми, варили їсти та збирали інформацію ззовні.
У нас у погрібі ночувало тоді це чоловік двадцять, як не більше. У нас там на, на вулиці якраз такі три погріба, що можна було сховатися, хороші такі, походні погріба хороші. Вийде людина, значить, із погріба, ну, люди, які сусіди. Моя хата горить, того хата горить, того хата горить, крик, плач, страшне. А потім знаю, що це вже наш, навірно, ж партизан. Заскочив увесь у крові. Жінка стоїть, розірвала простинь, значить, його забинтувала.
От, і він пішов.
Історія нас здавна вчить, що серед будь-якого народу знайдуться і добрі душею люди, і зрадники. У різний час в хаті Лідії Федорівни зупинялося двоє німецьких офіцерів, один молодший, а інший дещо старший. Першого жінка згадує з легкою усмішкою на вустах, адже він зробив чимало добрих справ як для неї, так і для односельчан.
У нас сарай і сусідська хата. Тоже бомба. Кругом нас воно думало на машину. А на, ну так, звісно, воно ж на машину цілилось, тому що німці стояли. А сусідські хати угол, і сарай нас аж похилився. Коли оце ж упала бомба, так напротив, оця вулиця вузенька в нас, а то широка. І там мальчик і дівчинка ходили побіля вікон і гралися. І мальчику попало в голову, а дівчинка все сюди. Стекло, вікна попадали, стекла. У нас у хаті теж ікони, і стекла, все побито. Ну, хата ж ціла була. А німець спав на призьбі, якраз у той момент. То він вийшов, позабинтував їм, оцих дітям, а нам, нас тільки успокоював.
Пам'ятає дитина війни і наших солдат, вірніше місцевих партизанів. Говорить, що ховалися найчастіше на великому лузі, що за селом. Наші військові спілкувалися з місцевим населенням, всіляко заспокоювали і запевнювали, що кінця війни чекати недовго. Жінки, рідні яких теж воювали на фронті, носили їм їжу, незважаючи на можливу небезпеку бути поміченими. То інколи партизанам було потрібна дещо інша допомога. Одного разу молоденький радянський солдат прийшов до погреба, в якому ховали жінки і діти, та попросив його звільнити, бо він був гарним місцем для обстрілу ворожих військ. Жителі села не змогли відмовити тому, хто боровся за свободу їхньої землі. І до ранку простояли на кукурудзяному полі, щулячись від холоду. Вранці солдата вже не застали, очевидно, наказ командира був виконаний.
А так ото сказав, тому що, каже, це дуже опасно. Коли я, значить, буду, значить, ви тут будете, то друзього, це, щоб вони можуть відбиватися.
Не найкращими рядками в цій страшній сторінці життя Лідії Медведєвої закарбувалося післявоєнний голод. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік видався неврожайним, ще й розруха після військових дій нагадувала про себе різного роду дефіцитами. Доводилося міняти одяг на щось їстівне, для цього їздили на Західну Україну.
Ой, страшний був голод. Після війни голод. І ще ми якось в сорок сьомому кончилось п'ятому, а в сорок шостому ми сюди переїхали. От. Не було нічого. У нас була буханочка, а да, хорма зерна було. І більш не було нічого. І ми до того голодували, що, ви знаєте, невозможно. Ото хто-небудь бурячків принесе нам, то це дуже хорошо. А як мама так лободи наріже з буряків. От, і от ото оладю, таке, ну, десь муки розживеться, замінювала, в неї, звісно, одежі багато дуже було.
Та біда, як говорять в народі, не ходить одна, а з дітками. Післявоєнні роки, окрім страшного голоду, відзначилися високими податками від влади. Звісно, багато людей розуміли, що державі необхідно підніматися після декількох років кровопролитних боїв, але вже жилося тоді ой як не солодко.
Прийшли, теж дуже трудне було. Якось почали і яйця собирати, деяке кур, скільки курей, скільки повинні здати яєць, скільки повинні здати м'ясо, скільки ото десь що, значить, здавайте. А ні, значить, будемо забирати. Так а що ж забирати? Нічого забирати. Таке було дуже, дуже страшне було теж.
Та не дивлячись на пережиті страждання, нині Лідія Федорівна усміхається. Завдяки тому, що після війни її сім'я переїхала до Кам'янки, жінка знайшла свою другу половинку. Майбутнього чоловіка зустріла просто, він жив по сусідству. Тепер, маючи прекрасних дітей і онуків, подружжя Медведєвих бажає лише єдиного – аби те жахіття, ім'я якому війна, більше ніколи не ступало по землі. Бо мир – це найважливіше, що може бути у будь-якої людини в будь-який час.